Що Володимир Іванович кандидатуру зняв, тобто за нього голосувати не потрібно.
Ще у когось якісь, що хтось хоче сказати? Значить, пан Мацьоцький, ви хочете, я перепрошую, ми вас запросили, ви хочете знімати, так?
Марія Іванівна, ми собі проводимо голосування, він йому
Так, так.
Але просто до вас прохання.
що треба, хай знімає.
До вас прохання. Я особисто знайома з вашим цим ютубом, дивилася, що ви там є. У вас там є дуже образливі, некоректні і вульгарні слова в коментарях. Там навіть виходить, нецензурні слова.
Ну, я їх не даю. Ну, я їх не даю, ви розумієте, що коментар.
Зрозумійте, що законом про інформацію, в тому числі і про журналістику, є етика журналіста. Що все, що порочить, дискредитує чи людину, чи організацію, чи ще якусь службову особу, це є неприйнятно як для журналіста. Тому, будь ласка, якщо ви будете викладати такі всякі інформації в YouTube, будь ласка, звертайте на увагу, що це принижує честь і гідність не тільки службову особу, а просто просту людину.
Ну, але ви розумієте, якщо коментар дає глядач, ну, я не можу впливати на те, що написав глядач. Тобто.
Ви не можете, але ви маєте само давати спростування і коригувати той коментар, який дає вам. Так що,
Марія Іванівна,
значить, ми продовжуємо голосування.
відповідно до рішення загальних зборів суддів Косівського районного суду сьогодні призначено голосування по виборах голови Косівського районного суду. Рішенням цих же зборів суддів Косівського районного суду мене обрано головою лічильної комісії по виборах голови Косівського районного суду. Як голова лічильної комісії я оголошую вибори відкритими і прошу всіх висловити свою позицію щодо обрання голови. Ви можете підходити до мене, отримувати бюлетень, сюди підходити голосувати і присідати в залі. Можете по списку, можете по черзі, можете як собі бажаєте.
Так у нас по списку.
Прошу, будь ласка, по списку перший Мирослав Васильович.
Що тут не голосує?
Розписуйтесь.
Де ми?
Ось тут. Підпис там. Ручка там є.
Кого далі?
До рахувальної комісії це Богдан Михайлович і Марія Іванівна. Значить, перший бюлетень. Не підтримую жодного кандидата. Другий бюлетень. Бельмега Мирослав Васильович. Третій бюлетень. Не підтримую жодного кандидата. Четвертий бюлетень. Бельмега Мирослав Васильович.
П'ятий бюлетень не підтримує жодного кандидата. Шостий Бельмега Мирослав Васильович. Таким чином у нас вибори відбулися, але голосування не визначило. Протокол засідання лічильної комісії внести всі туди дані по голосуванню. І після цього через 5-7 хвилин до 10 хвилин всі сюди назад зійдіться.
10 хвилин.
Я буду ініціювати проведення зборів по висуненню повторно кандидатів на посаду голови.
І голова зборів Марія Іванівна.
Значить, <clears throat> оскільки я є голова зборів, ми мусимо все ж таки виконати закон щодо обрання голови Косівського районного суду, тому у мене до всіх суддів є така пропозиція. Прошу, хто каже, яких кандидатів висувати на посаду голови. Хто, чи є яка думка.
Дозвольте.
Прошу.
Я пропоную на посаду голови Косівського районного суду, оскільки у нас не набрали відповідної кількості Мирослав Васильович та Володимир Іванович, обрати вас, Крилюк Марію Іванівну.
У мене ще є пропозиція. Оскільки Богдан Михайлович у нас давно працює в Косівському суді, він у нас попередньо мав бути головою Косівського районного суду ще раніше. Склалися так обставини, що він добровільно відмовився, тому я пропоную його кандидатуру, Богдан Михайлович, вашу. Хто ще які кандидатури пропонує, хто що?
Обговорення.
Прошу, Володимир Іванович, прошу.
Самовисуванців нема.
Я пропоную Броніслава Васильовича Сабодаха.
Третя кандидатура Броніслава Васильовича Сабодаха. Ще якісь пропозиції?
Нема.
Нема пропозицій поки що. Значить,
Можемо перейти до обговорення, може, кандидатів.
ну прошу, що хоче, от давайте по кандидатурі Ігоря Івановича.
Давайте я по вашій, Марія Іванівна.
Прошу.
Прошу моїх колег підтримати кандидатуру Марії Іванівни на посаду голови Косівського районного суду. Тому що серед нас усіх жінка, я вважаю, вона вже має чоловічий характер, жінка стержнем. Жінка має досить непогані організаторські здібності. Я вважаю, буде непоганим керівником.
Вона користується повагою усіх присутніх суддів тут, на що хочу звернути увагу. І на хорошому рахунку в вищих інстанціях. Тому прошу кандидатуру Марії Іванівни моїх колег підтримати, будь ласка. Дякую.
Менше.
Я підтримую колегу Турянського і хочу висловити свою думку, що дійсно Марія Іванівна працює вже, ну, трошки менше цього. Але дійсно жінка має характер, і ми самі знаємо, що де керує жінка, там порядок завжди є, дисципліна, і вона має цю хватку, як от хорошої господині і хорошого спеціаліста. Я хочу сказати, що я свою кандидатуру знімаю, і все, і прошу мене підтримати.
Я прошу колег підтримати кандидатуру Броніслава Васильовича, оскільки спеціаліст давно працює, і я прошу підтримати Сабодаха Броніслава Васильовича як кандидата.
Шановні Мирослав Васильович, йдемо по списку, так як були. Іванич Володимир Іванович, будь ласка. Ну, тепер кандидатів і решту прошу полишити і лишитися на засідання лічильної комісії всіх решту. Ванеса теж може бути.
ДК?
Так. Присядьте, аби люди бачили, що ми знімаємо.
Подавати Володимир Іванович.
Може, знаю. Знаю, так.
Ви не питали міліціонера, він на вулицю не виходить.
Кашли. Така людина справді.
Протокол засідання лічильної комісії про результати таємного голосування по виборах голови Косівського районного суду Івано-Франківської області 5 червня 2014 року, місто Косів. Присутні голова лічильної комісії Турянський, секретар Царлин, член лічильної комісії Гордій. Слухали про результати таємного голосування по виборах голови Косівського райсуду Івано-Франківської області. Присутні на зборах працюючих суддів 6, штатна чисельність 6 суддів. У список для таємного голосування по виборах голови Косівського районного суду Івано-Франківської області внесено кандидатури Крилюк Марії Іванівни та Сабодаха Броніслава Васильовича. Видано для таємного голосування 6 бюлетенів. При розкритті виборчої скрині виявлено 6 бюлетенів. Недійсних бюлетенів не виявлено. При підрахунку голосів встановлені результати.
Кандидат Крилюк Марія Іванівна, 4 голоси за, 2 проти. Кандидат Сабадах, 2 голоса за, 4 голоса проти. Додатково в списки у нас не вносився ніхто. Таким чином, згідно з вимогами Закону України про судоустрій і статус суддів в редакції Закону України від 8 квітня 2014 року номер 1188-7 про відновлення довіри до судової влади в Україні головою Косівського районного суду Івано-Франківської області обраний Крилюк Марія Іванівна. З чим я її і вітаю.
Я дякую. Дякую, дякую за довіру. Надіюсь, що в майбутньому будемо всі питання організаційні рішати спільно. І надіюсь, що між нами якимось чином буде спільна думка і будемо вирішити справи спільно. Питання щодо заступника. Моя думка така. Я пропоную Володимира Івановича Гордія на посаду заступника. Я вважаю, що на сьогоднішній день він у нас є наймолодший, перспективний, має, бо тому що посада голови — це в той же час є і посада і завгоспу, і по всьому. Він мені, як жінці, буде мати можливість допомагати. Отака моя думка.
Буде можливість спертися на якесь плече може.
Так. Чесно.
Так.
І слухаю ще інші думки.
Немає іншої думки?
Немає.
Прошу.
Немає.
Одноголосно.
Буде імені Марії Крилюк.